Доброго сонячного весіннього вам дня. Е, формую, я думаю, що зараз всі формують бухгалтери <laughs> і ФОПи, у кого наймані працівники, або е, співпраця з ФОПами, або оплата за е, когось як податковим агентом податків. Формуємо з вами чотири Д Ф та є звіт по Є С В. І так, він по-новому виглядає, у нього якийсь такий більш модернізований вигляд. Заповнюємо з вами простий лайтовий варіант. Один найманий працівників. Працівник у ФОПа, мінімальна заробітна плата за перший квартал. Поїхали. У нас з вами формується, ми зайшли з вами в електронний кабінет, да? Натиснули «Створити», вибрали з вами перший квартал. Вибираємо з вами дві тисячі двадцять третій рік, перший квартал, натискаємо «Створити», вибираємо з вами код F нуль п'ять нуль нуль сто вісім, я вже створила, заходимо в нього, і у вас головний документ та по три додатки, тому що ми звітуємо з вами за три місяці, січень, лютий, березень. Додаток номер один, додаток номер один, додаток номер один, додаток чотири Д Ф, додаток чотири Д Ф, додаток чотири Д Ф. Е, нікого не приймали на роботу, нікого не звільняли, просто звітуємо за перший квартал. І так, додаток номер один. Вже змішалися усі. За січень місяць. Відмітка звітний, перший квартал, номер місяця в кварталі один, номер додатку один. дві тисячі двадцять третій рік. А, громадянин України, жінка, код, перший код категорії З О, тому що ми з вами код категорії в таблиці відповідно кодів категорії бази нарахування і розмірів єдиного внеску. У нас з вами заробітна плата. Місяць січень, ФІО, заробітна плата, скільки днів відпрацювали, сума нарахованого єдиного внеску. Все. Табличку видно. Аналогічно заповнюємо з вами перший квартал, номер місяця в кварталі два, номер розрахунку.
два. Третій місяць. Все точно так же заповнюємо. Не буду повторюватися, ви можете все подивитися, поставити на паузу, як заповнювати. Додаток третій у вас з квартал перший, номер місяця в кварталі третій, номер додатку до розрахунку третій. Це тих, у кого питання з приводу нумерації виникають. А, і так, додатка, додаток один три рази сформували, січень, лютий, березень. Тепер йдемо додаток чотири Д Ф. В чотири Д Ф з вами формуємо квартал перший, номер місяця перший, номер розрахунку перший, номер додатку до розрахунку перший. А, працювала за трудовим договором у мене одна людина. Нараховано, виплачено стільки-то, шість тисяч сімсот, нараховано, перераховано податку з доходів фізичних осіб і нараховано, перераховано військового збору. Всі інші таблички не заповнюємо. Внизу кількість рядків один, кількість фізичних осіб один, кількість сторінок два. І таким чином заповнюємо інші два місяці. Другий місяць, квартал перший, номер місяця другий, номер розрахунку один, номер додатку два. Третій місяць, квартал перший, номер місяця третій, номер розрахунку один, номер додатку три. Все те саме. Ознака доходу сто перша. У кого будуть <clears throat> додатково ще ФОПи? Пам'ятаємо, да? Праву мишку, праву кнопочку на мишці, плюсик, і у вас з'являється друга строка, і ви е, вказуєте тут ідентифікаційний код людини, ФОПа, на який ви перерахували кошти, наприклад, да, там двісті гривень, і ознаку доходу сто п'ятдесят сім. Зрозуміло, так? Ознака доходу сто п'ятдесят сім. Так, повертаємось.
По ФОПам я зніму інше відео, де будуть виключно, наприклад, ФОПи, в кого немає найманих працівників і хтось захотів, захотів відзвітуватися за ФОПів. Так, з вами зрозуміло, так, що якщо одна людина, все з вами заповнили, таблички заповнили, йдемо з вами в головний документ. Заповнюємо головний документ. Звітний, звітний податковий період, дві тисячі перший квартал, номер розрахунку один, код, код за класифікатором КОТА О Т Т Г. Далі, рядок нуль шістдесят один, кількість додатків три, кількість аркушів дев'ять, нуль шістдесят чотири, кількість аркушів три, кількість додатків шість. Ваш основний вид діяльності, роботодавець, відмітка, середня кількість працівників один один один, жінка один один один, ну і так далі. сто четвертий заповнюємо, сто п'ятий рядок, сто восьмий рядок, у мене жінка, у кого чоловік заповняє сто дев'ятий. Загальна сума доходу заповнюємо. Перший місяць, другий, третій у нас однакова. Це перша у нас строка, один один, друга, два дублюємо, два один також дублюємо. Третій нарахований наше Є С В з мінімальної заробітної плати, три один дублюємо Є С В, сьоме дублюємо також ставку Є С В. Все, все інше в мене пусте. Все. Тепер до головного. Коли ми натискаємо «Зберегти», у нас з вами знову, як і коли ми закривали рік, а хто буде вперше закривати, щоб не злякався квартал, у нас знову ви, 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 випадає ця помилка. Графа вісім, вісімнадцять, в залежності від значення код типу нарахувань. Дівчата, хлоп'ята, це глюк. Глюк програми. Ніхто з цим не може, я так розумію, впоратися навіть наразі. Нічого страшного. Ви закриваєте, натискаєте «Закрити». То є не ваша помилка, то помилка податкової. У вас буде помаранчева відмітка. Нічого страшного. Так, вибираємо наш ключ. Вибираємо ключ. Підписуємо. Підписати.
Розумію, що довговато, треба потерпіти, тому що вся Україна зараз звітується, і відправити. Все. І очікуємо з вами на зелений літачок. Якщо у вас літачок червоний, тут буде квитанція, ви зможете подивитися причину відмови. Якщо літачок зелений, значить у вас все вдалося, все добре, і ми йдемо з вами в світле, добре майбутнє. До наступного кварталу, як то кажуть. Так, все, по цьому все. Поки що про помилку я сказала. Будь ласка, зверніть увагу, щоб ви не злякалися, то не ваша помилка, то помилка податкової. Тому ви сміло можете подавати. Якщо у вас, окрім тієї помилки про вісімнадцять, про тип коду, тип коду нарахувань, якщо окрім цього є інші помилки, то вже ваші. А оцей код типу нарахування, який у вас може вискочити, то не ваше. Ну, не знаю як. Я надію, що ви розумієте мене. Все, гарного вам дня, звітуємо, закриваємо з вами перший квартал. Удачі нам, дівчата, хлоп'ята, і терпіння. Будемо надіятися, що цього разу податкова все опрацює швиденько. Не так, як було в кінці року.